Звісно ж, хочеться розпочати з фронту, Євген, тому що ситуація непроста, рук ніхто не опускає, але справді є відтинки фронту, де наші герої б'ються дуже відважно. І в першу чергу я маю на увазі Бахмут. Вчора Володимир Зеленський провів чергову ставку, де з головнокомандувачем Валерієм Залужним і іншими командирами інших напрямків і роду військ вирішили, що далі продовжують тримати Бахмут. Скажи, будь ласка, ти як боєць, очевидно, більше знаєш інформації, те, що можна, звісно, говорити. Яка ситуація навколо Бахмуту в загальних рисах? Чи загрожує нам там оперативне якесь оточення? Тому що якщо подивитися на карту, на секунду давайте виведемо, з північного напрямку до південного відстань менше чотирьох кілометрів бачимо, для того, щоб оточити. Вони йдуть з Хромового окупанти і з боку Іванівське хочуть взяти траса Т нуль п'ять нуль чотири, це траса, як відомо, траса життя називається, логістична. Що загалом можеш сказати по Бахмутському напрямку?
Ну, бахмутський напрямок ні для кого не секрет уже, і для самих е, зрадолюбних зрадолюбів, що це єдиний напрямок, де вони е, такого хоча б якогось там, ну, вони мріяли про якийсь оперативного масштабу наступ здійснюють. Е, з Угледаром якось так у них не склалося, видно, після сімдесят другої бригади і ще частини, які там були, і там їх чимало, думаю, приймали участь в цих операціях, але з Угледаром якось у них не склалося. Морська піхота перетворилась на морську соль, зробила там добрива угледарські, е, і як відповідно і Соледар, да, став тепер там вагнеровські тушки і російські зеки там тепер теж якби колись стануть мінералами корисними для нашої землі, хоч на тому світі з них буде користі. Е, то з Лиманом теж, бачимо, не склалося. На Лимані, до речі, вони щось там готували, готували. Може, це було відволікаючі рухи, але тим не менше готували серйозно, прям так, що ми та думали, що Лиман прям буде егегей. Но і Лиман їм зручно. Лиман – це логістика з Росії, тобто там напрямок цей ясний, чому там мало би бути. Но Лиман не склалося, і некомплектність по військовій техніці, і, очевидно, оцінки, і страхи після того, що зробила З С У з ними вісімнадцять плюс в Ізюмі. Там командувачі побоялись якби йти в чергову авантюру, і Лимана нема. Лимана нема, Угледар зараз хоче повторити, Бахмут є. Ну і Бахмут вони не захопили, хоча я там спілкуюсь з бійцями, які там працюють безпосередньо в самому Бахмуті, там товариші наші, то да, там я думав, що ми будемо від Бахмута війська відводити, що там тижня три чи чотири тому, я навіть так про це натякав в своїх думках.
Угу.
Но, як ми бачимо, Бахмут стоїть, тримається. Туди четвертий раз заїжджав командувач сухопутних військ Сирський, з публічних джерел ми це бачимо.
Очевидно, це для того, аби підтримати бойових дух бійців, бо там пекло. Е, очевидно, у нас в Збройних силах це постійно озвучують і головнокомандувач, і наш президент, що проблеми є з боєприпасами. Е, в росіян вони теж наростають, але для нас вони, звичайно, там жахливі. І зараз нашуміла якби фейсбук-пост бійця, якщо помиляюсь, дев'яносто третьої бригади комбата чи е, якийсь, е, ну, високопосадовець, умовно кажучи, військовослужбовий в цій бригаді, що велика проблема у нас там дуже з боєкомплектом. І я це теж чув від бійців. І це знає і противник, це якби не секрет. Но е, тут ми ж вже можемо співставити певні речі. Якщо у нас проблеми з боєкомплектом об'єктивно, з другого боку всі вороги верещать про наш контрнаступ, і це теж писали в публічних джерелах інші військовослужбовці, тобто я зараз не кажу те, що я там знаю, а я кажу те, що люди в публічних джерелах писали, правильно це чи ні, ми можемо це коментувати.
Угу.
І можемо собі підозрювати, що економія боєприпасів е, нашою ставкою головнокомандувача, вона робиться для того, щоб потім, коли ми будемо наступати, ми могли забезпечити собі оцю троєкратну витрату Б К на день більшу, ніж зазвичай, тому що при наступі витрачається більше. Е, тому, я думаю, не дарма всі російські телеграм-канали дуже бояться нашого наступу. Очевидно, що Бахмут, е, судячи з усього, протримається найближчі ще тижні, а там ми бачимо, мабуть, уже почнеться щось дуже цікаве. Невідомо, коли це буде, озвучили термін там середина квітня, кінець квітня, може десь раніше щось почнеться, може це буде кілька ударів, це вже Генштабу видніше. Но важка ситуація в Бахмуті, вона продовжує виконувати бійці наші свою функцію. В цьому пеклі ми зупиняємо пекло для того, щоб воно не розповзлося далі, і для того, щоб війна вже не підкотилася до Часов Яру і далі там уже і ще ближче до Краматорська і Слов'янська. От, тому сказати, що там е, складно, е, ну не те слово, коли вночі мені там, е, я читаю, як да, там бійці з ким спілкуємося, каже, вночі ми там бігом контратакуємо, відбиваємо позиції, тому що там складно, щоб нас не відрізали і так далі, то, звичайно, це важко читати, і потім не міг заснути ніч, просто читаючи, якби, от, думаючи про цих людей і цих бійців, які в цьому от пеклі перебувають. Но тримаємо ми з позиції Збройні сили, пам'ятайте, що все, всі спецефекти Голлівуду, які ми бачили, це ніщо порівняно з тим, що зараз наші бійці зазнають в Бахмуті.
Ну, власне, так. І я теж, Жень, маю знайомих і знаю непопулярні телеграм-канали бійців, які там безпосередньо є. Точно знаю, що ці телеграм-канали не будуть брехати, а розповідають про ситуацію так, як вона є. І знаєш, кілька, кілька з них кажуть, що, цитую, нам треба протриматись до квітня, а далі буде легше, далі ми їм покажемо. Ми можемо орієнтуватися і те, що ми чуємо від наших партнерів, там леопарди, там взвод леопардів мінімум буде до кінця березня. Тобто ми можемо цілком розраховувати на якісь рухи в Квітні.
Угу.
І як ти думаєш, якщо ти не відповіш, я тебе зрозумію. Як ти думаєш, куди може бути цей от контрнаступ масштабний? Це може бути і східний напрямок, чи це буде південь, чи це, можливо, буде далі продовження руху в Луганську область з боку, з боку Харківщини?
Е, ну, скажімо так, тут навіть не важливо, що я знаю, важливо те, що каже противник, е, і противник тут, е, і де він боїться, е, і чому ми всі боїм, переживаємо за Мелітополь. Само собою, наше командування вміє дивувати, вміє проводити цікаві операції. Я думаю, що нудно не буде, буде цікаво, буде ще, нас чекає багато дуже таких дивовижних спецефектів від Збройних сил України і від Головного управління розвідки. Багато буде цікавих речей. І то, про що ми колись мріяли, воно буде ставатися наяву. Це точно до цього готується, до цього готуються союзники, до цього готуємося ми. Ну, союзники в плані е, тих речей, які там постачають Збройні сили, Збройним силам, е, матеріально-технічна допомога або ті якісь там комплектуючі, які замовляють Збройні сили. Е, я поспілкуюся з багатьма підрозділами, і ми точно знаємо, що бавовни буде дуже багато. Е, і ми, слава Богу, в ключових технологічних речах, ну, на мою таку оцінку, так, по кількох там аспектах, які я там оцінював, то я, ми зараз переганяємо противника uh-huh. завдяки нашим е, умільцям, завдяки е, західній підтримці, завдяки міксу наших умільців і західної підтримки. Ми росіян обганяємо. Це важливо, тому що ми чекаємо леопарди і багато чого ще, що не сказано нам, але воно прийде і воно буде працювати. А у росіян чекає Т шістдесят два з якоюсь там слойоною металічною, металевим захистом, бляшанковим і динамічним захистом, при яких цей Т шістдесят два просто, в принципі, стає майже непрохідною бляшанкою, яка тримає, витримає постріл з ер пе ге, але не витримає Джавелін, нашу священну стугну, і вже не кажучи про там наші сучасні е, танкові снаряди, е, да й не наші, а взагалі навіть про сучасні танкові снаряди, навіть там вісімдесятих, просто ця бляшанка не тримає. Оце те, що чекають росіяни собі, е, усилення. І що тут ми розуміємо? Е, Чому е, Мелітопольський напрямок? Тому що це е, плече логістики, тому що це Кримський міст, який з, з високою вірогідністю можна навангувати, що з ним знову приключиться щось е, лихе, е, просто тому що це вигідно. І це Крим. Далі, навіть якщо ми Мелітополь не зайдемо, якщо ми в Токмаку будемо стояти наші Збройні сили, відрізається гілка залізничного сполучення, це от Волноваха-Мелітополь. Настають гайки всьому угрупуванню е, їхньому на південній ділянці, де у них і зараз там проблеми. Там багато чого знають і Сили оборони, і Служба безпеки, і наша розвідка стосовно того, як, як що у противника там стоїть. Ну, ми можемо судити по відкритих джерелах, да, як нам показали російські пропагандисти, там е, нариті окопи такими лініями, рівними, багато цих окопів. Ну, окопи не виграють війну, не виграють оборону, тим більше в цих окопах у них Накрита там якісь там дощечки з сіткою рабіца, і в умовах прильота, та не дощ піде, це все рабіца, воно взагалі попадає в ці окопи, і буде ще проблема, якби цим куди ховатися. Тому ми бачимо це із відкритих їхніх даних, що печальненько у них там буде з оборона, якщо все буде йти по нашому плану. І от якщо ми відрізаємо це все, далі відрізається Крим, починається паніка, починається Крим, це для нас буде полігон, це якби той тортик, який ми будемо просто на нього безкінечно накидувати наші родзинки. І це буде величезна воєнна політична катастрофа для е, Росії, і це змістовно. Е, звільняти Луганщину північну, е, в будь-який момент там Збройні сили України можуть зробити сюрприз, але Луганщина там поруч, да, якби просто є ці російські області, з яких буде е, сполучення, е, і там не так е, буде нам, скажімо, е, ефективно реалізувати нашу перевагу в точності у цьому західному озброєнні. А вже після того, як Крим обсипеться, то вже й на Луганськ коли прийдеш, просто буде противник якби суттєвим підірваним бойовим духом, він буде розуміти, що ми все одно втрачаємо території, так наша стоять насмерть. Тому що це в цьому упорстві росіян ми бачимо, що вони нібито гризуться за кожен метр, і вони справді е, проявляють сміливість. Но всяка сміливість має межу, коли йдеться про те, що від тебе приховують дані втрат росіян, і вони якби не знають їх. А коли ви втратили Крим, або як мінімум над Кримом нависає загроза, то вже кожен, скільки ти від нього не забирає мобільні телефони при в'їзді на територію окупованої України, кожен чмобік буде розуміти, що ну, діло пахне керосином. Тому оце причина південного напрямку. Плюс море. Море, море, само собою, якщо це ми будемо стояти навіть уже в, на вході в Крим, це вже само собою міняє розклад в Чорному морі дуже серйозно. І це логістика, це дипломатія, це символізм. Тому, я думаю, південь нас дочекається, але в якому порядку це буде, це, я думаю, у нас буде зараз багато цікавих сюрпризів для росіян.